Всім доброго сонячного ранку грудневого. Сьогодні двадцять перше грудня. Обіцяв я вам відео трошки викривальне, не викривальне, не знаю, як його правильно назвати. Але ми маємо поговорити про таку річ, як добросовісність е, продавця, так, і покупця також. Тому що, ну, є тут проблеми, є проблеми колосальні, і особливо це стосується от теми з вітряками, тому що з сонячними панелями е, трошки все легше, значно більше інформації, ніж про вітрогенерацію загалом в цілому світі. Тому тут е, є потреба і необхідність про це поговорити. Почну з своїх прикладів, так, от показую вам збоку. Пам'ятаєте цю мою маленьку китайську вертикалочку? Я не пам'ятаю точно, це був липень чи, чи червень цього року, коли я чисто імпульсивно купив її і е, синенький інвертор мережевий. Чому? Тому що я повірив просто описам, тому що написано, що якщо режим роботи відповідних, скажімо так, напругах від сорока п'яти до дев'яноста вольт на інверторі, то так і має бути. І якщо генератор на сорок вісім вольт, то так і має бути. Тобто він десь в межах між сорок п'ять і дев'яносто буде працювати, якщо він на сороковосьмивольтову систему. Ну, але китайці, вони є китайці, розумієте, і з цими дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім там страшно насправді, і зараз не про китайців мова. Ну окей, намахали і так далі. Я зрозумів помилку. Генератор цей, нікуди його не подінеш уже, так? Ну, в рефанд я з них витиснув, тому що він не відповідає заявленим характеристикам. Я думаю, хай лишається. Пішов же ж я до наших. Надивився оглядів, начитався, розумію, що насправді мені вистачить нормального горизонтального вітряка з недорогого класу для початку, і зупинив я свій вибір на моделі Istabreeze. От я сумнівався лише між півтора тисячі та дві тисячі, ай тисяча п'ятсот та ай дві тисячі. А машинки непогані, машинки прості, турецькі насправді, турецький завод їх робить, хоча це німецький бренд, типу, так, але насправді з китайських компонентів, і вони так мають також купу своїх проблем і недоліків, але це один з тих, що адекватні, це один з тих, що принаймні хоч якось плюс-мінус відповідає своїм якби показникам і параметрам, ну тобто від нього щось можна очікувати, і люди в цілому світі, і в Ірландії, і в Німеччині, і та де я тільки їх не бачив, і в Штатах, які показують відео, ну воно принаймні працює. В якомусь тому чи іншому режимі воно щось видає, воно працює. Думаю, окей, я, я згоден. Почав вже шукати їх в Україні. Знайшов їх на промі такої компанії, як От тепер дивимося. ООО VaultTec. Думаю, не хочу чекати, не хочу замовляти самостійно, хоча знаю, як це робиться. Куплю тут, щоб було вже. От дивимося, що у них є. В них є горизонтальні, в них є вертикальні. А, Істабріз у них на сайті, здається, мені представлено. Так, от, будь ласка, от зразу ви її можете подивитися. От півтори тисячі тридцять шість п'ятсот, і от навіть двойку Істабріз два кіловати, вони показують, що вона в них є за п'ятдесят дві тисячі. Якби, ну, я розумію, я розумію ціну закупки, я знаю, що Істабріз мені обійдеться, якщо я її сам буду тягти, я розумію, що вона мені обійдеться там в тисяч тридцять сім максимум, це зі сплатами всіх податків. А, но, тим не менше, я погоджуюсь на це і телефоную, зв'язуюсь з людиною а, і спілкуємось, що, мов, окей, хочу такий, задача така, є таке. Тобто є інвертор, є китайська вертикалка, яка не працює, так, тому що, ну, вона от така, показую відео, показую інформацію, чесно все ділюся, кажу, що, ну, потрібна на сорок вісім вольт машина якась, ну, от така, або півторошка, або, або двойка Істабріз, ну, сорок вісім вольтова. Він послухав, каже, окей, так вам треба не, не цей, Істабріз це нормальний вітряк, але якби, ну, його якби і довго чекати, і то і сьо. Ну, є українська вертикалка, яка, в принципі, те саме буде робити. Вона буде вам видавати сорок вісім вольт і буде працювати. Я, недовго думаючи, думаю, ну, людина ж десять років займається вітряками, так? І думаю, ну, мабуть, щось же знає, і скидає мені купу відео, де воно працює, де воно має шалені обороти. Ну, я, правда, не перепитав, на яких вітрах, це була моя помилка, мабуть, так? Але, тим не менше, показує мені вітрогенератори, давайте зараз всі подивимося, вертикальні. Зараз я його знайду, він десь тут на другій сторіночці був. Показує мені вертикалочки отакого типу, от вони. Вихор три і шість, вихор два, один кіловат і так далі. І каже, так вам не треба Істабріз, вам достатньо буде отакого. От, і результат ви теж всі бачили. Це відео у мене набрало вже нереальну кількість переглядів, там шістдесят з гаком тисяч уже на сьогоднішній день, тому якщо хочете, можете подивитися його. Весь результат того, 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 що з цього вийшло. Але тут навіть річ піде не про те. Річ піде про те, що, ну, підтримки якоїсь від продавця в подальшому було, ну, ну не те, щоби мало, її було мінімально. Я вже мовчу про те, що вони коли відсилали, вони лопасті загубили. Тобто лопасті їхали окремо, десь якимось незрозумілим чином, ну, вони просто загубилися. Воно приїхало без жодної інструкції, без жодних якби схем по зборці. Я це все випитував, вишукував, вичитував, тому що, ну, його ж можна прикрутити і так, і сяк. І там навіть одна краля в коментах писала, що я його неправильно таки зібрав в результаті. Можливо! А як його можна зібрати правильно, якщо ти не знаєш, як його збирати?
І тут можна його зібрати і так, і так. І обидва варіанти будуть працювати, воно буде крутитися по великому рахунку. Ну, розумієте, тут логіка трошки якби інша. Е, проблема в тому, що замінити цей вітряк мені все-таки вдалося, і це дуже добре. Але от в цьому криється теж один головний обман. Мій замінений вітряк ви бачили, хоча процедура заміни тривала дуже довго, дуже муторно. Я вам покажу, от подивіться, от переписку повністю а, по, по заміні. Це тривало, ну, з моменту, як я намагався щось зробити, щось добитися. Я все-таки до останнього боровся з цим вертикальним вітрогенератором, намагаючись його запустити, щоб він видав, ну, хоч щось, хоч те, що йому положено математично. Хоч що-небудь. А він не видав нічого взагалі. Ну так же ж не буває, це ненормально. І, власне, тому що він не виробив нічого, це послужило причиною, чому я звернувся по, по, по заміну. І домовленість була номінал на номінал. І оскільки ми домовлялися, первинно я до людини прийшов за Істабріз, то має бути номінал два на номінал два, так як ми про це говорили. Ну, окей, Істабріз так Істабріз, погодили, ще два місяці мені погоджували, годували обіцянками завтра, завтра, завтра відправиться. Ну, окей, відправили. Приїжджає. Показую вам відео, да? Тобто ви бачили, як виглядає Істабріз. І показую вам відео з боку, що ж вийшло в результаті. В мене шок. Ну, я чесно, культурно записую відео продавцю, мов, що це? А далі дивіться, він підписує. Це Істабріз. Ну, я вже тут в цьому випадку, я вже так сказав, окей. І я розумію, що насправді, мабуть, це просто стиль роботи такий. Е, не казати правду, от взагалі ніде. Мов, на дурака, чи на, на кого це розраховано. Ну, скоріш за все, що на дурака. І після цього, після цього я зрозумів, що насправді дочекатися чогось хорошого від цих людей буде, ну, мабуть, неможливо. Так і обман то в іншому. Ви подивіться, от знову ж вертаємося на сайт продавця. Е, я сам знайшов модель цю схожу. Це мені здалося тоді, зараз пошукаємо прямо з вами, що це Wuxi Fengteng, це хороший китайський виробник, який відносно чесний, і от на Alibaba вони подають досить чесні характеристики цих вітрогенераторів. От якщо подивитися по їхніх вітряках, де ж вони тут, від ста до двох кіловатів, так, По-по-по-по-по, десь я бачив їхні характеристики, півтора кіловатник це оцей. До речі, зверніть увагу на ціну закупки. Бачите, по чому вони коштують? Так? А мені людина сказала, що це п'ятдесят тисяч гривень в Україні. Нормально, да? Ну, це інше. Так от, дивіться, бачите, півтора кіловати, ну, вони бувають сорок вісім дев'яносто шість, і в результаті там десь нижче в описі я знаходив величину, так, от бачите, еф те тисяча п'ятсот ель, так, із діаметром вітроколеса два з половиною метри, так, і я подумав, що це дійсно, мабуть, він, ну воно схоже на правду, тому що зовнішність співпадає, інших жодних описів, знову ж таки, немає інструкції ніякої, немає, підключай як хочеш, роби як хочеш. Ну от як його, як вгадати з обладнанням, якщо ти не маєш жодних параметрів машини? Капець. Ну, вибачайте, це ненормально. Ну і я дивлюсь на оці характеристики дев'ятсот ват на вісім метрів в секунду, думаю, ну окей, фіг з тобою, не півтора кіловата, не два, ну ладно, вже закриваємо очі. Окей, з екліпсом, ну все, закриваємо очі, забуваємо. І питання закрите з заміною, заміною вертикалки, слава тобі, Господи, і ну його в баню, вже більше не буду зв'язуватись. Ну, але режим тривалої експлуатації, і я бачу, що з цього вітряка більше, ніж тисячу вісімдесят ват я не бачу. При цьому вітри в поривах були і дванадцять, і тринадцять, і п'ятнадцять. Я такий, ага, ну щось тут не те, тому що гвинт теоретично може, це дійсно підтверджується розрахунками. Значить, якщо гвинт може, а генератор при цьому цього не видає, значить там генератор не на півтора кіловати. І тоді я починаю шукати далі. Лізу на ту ж саму Алібабу, текс, і на тій самій Алібабі я шукаю, є у нас такий інший виробник, який робить схожі машини, називається Смарат. От, і от, бачите, теж в провінції Вуксі, але це трошки якби інша, а, інший заводик. Так, робить те саме, але, але все ж не зовсім. І от заходимо до них на Вуксі Смарат. Вони на Аліекспресі, до речі, представлені дуже, дуже широко, і ці вітряки в тому числі. Тільки вони там мають трошки інші характеристики. Я довго не міг зрозуміти, чому. Але от в результаті зараз, зараз все побачите і все зрозумієте. Горизонтальні вітряки зразу вам показую серію ес ел, тому що це вони. І от бачите, дуже знайома машина, правда?
два кіловати, три кіловати, один кіловат, навіть п'ятерка є. Так? Ну і ціна якби відповідна. І заходимо в ес ел тисячу. Текст. І дивимось. Боже, китайці, сховайтесь. Що це все-таки двадцять чотири сорок вісім вольта. Що це все-таки два з половиною метри діаметр. І от ще нюанс. Мені було сказано, що в мене сороковосьмивольтова машина, а до мене знову приїжджає двадцятичотиривольтова. І вона дійсно буває двадцять чотири і сорок вісім вольт. Тобто мені приїхала двадцятичотирьохвольтова система. Ну, машина на двадцятичотирьохвольтову систему. Ну, вибачайте, ну от як з цими людьми можна працювати? Як можна їм далі довіряти? Вертаємось до них на сайт. Вони на себе на сайті знову ж таки розмістили цей вітряк, показали. Бачите? Wuxi Feng Teng F T тисяча п'ятсот L і тисячу L. При цьому фотографії, які бачите, Істабріз. Це Істабріз. Тисячка. Ну невже не можна було хоча б поставити ту, котра відповідає дійсності? І більше того, подивіться, що вони в характеристиках пишуть. Номінал півтора, максимал два, діаметр ротора два і один. Вони ж знову ж таки обманюють. Це ще менше, це ще менший вітряк. Ну, ну, ну як? І ще й моє відео поставив. Ну, за відео то окей, то єрунда. Якби я в цьому відео зроблю посилання на це відео, щоб люди знали, з ким і з чим вони мають справу. Тому що, ну так просто так не можна. Це нечесно. От нечесно. Ой. Кажіть, що хочете. Мені суд не забороняє це висвітлювати. Це є мій особистий досвід. Він негативний в даному випадку. Хоча сама історія завершилася, я вважаю, відносно позитивно. Тому що, ну, мені вдалося отримати хоч щось, і ключовим і основним результатом цього, цієї всієї історії є те, що ми зараз з вами взагалі ці відео маємо можливість дивитися. Тобто каналу цього би просто не було, якби не було цих історій. Саме те, що такі історії відбуваються, мене і спонукало якби взагалі розвинути цю тему далі і трошки поколупатися в ній, трошки розібратися і, ну, мабуть, розказати всім про те, що вітряки – це цікаво. Але коли вас намагаються намахати з кожної сторони, таке враження, я не виключаю того, що є нормальні продавці, що є люди, котрі за десять років досвіду і роботи з вітрогенераторами намагаються все-таки казати правду. От як, наприклад, прорекламую безплатно А К Б Київ ю ей Костя. Він не обманює, він зразу каже, не ставте вертикалки, я з неї починав. Правда? Правда. Купляйте мій контролер, він найкращий контролер в світі. Правда? Не зовсім, але тим не менше нормальний.
Ну, про нього потім окремо поговоримо, тому що, ну, це тема для окремої історії. Вітряки в нього адекватні? Адекватні. Свої гроші вони коштують? Мабуть, так. Чи купив би я його собі? Мабуть, ні. На це є в мене свої причини. Тому що, ну, я вже зараз на тому, на, на тому етапі, коли я знаю дещо більше про дещо більше, я можу купити напряму у заводу виробника. Я знаю, як це зробити. І я не буду зараз купляти в магазині, тому що, ну, є різниця. Є різниця колосальна, в тому числі в затратах і в ціні. Ну, ну, от так. Тому от така вам історія. Не поминайте лихом. Люди добрі, давайте бути просто чеснішими. І якщо ви мене зараз дивитеся, панове з VaultTec, то не тримайте зла, а просто полізьте на свій сайт та повиправляйте інформацію, котра вводить людей в оману. Це нормально, коли люди очікують від вас правди, а не намахалова. Як ви будете чеснішими до інших, то і до вас чесніше ставитимуться. На цьому, мабуть, все. Помилки потрібно виправляти всім. Я свої помилки визнаю, я їх виправляю, я про це не боюсь заявляти публічно. Тому очікую, що інші будуть робити абсолютно те саме. І, ну, я думаю, що це насправді нормально. А хто так не думає, проходьте мимо. Всім дякую, всім па-па, буду радий бачити ще.